Шановні колеги, шановні журналісти, маємо важливу новину для всіх мешканців прифронтових територій нашої країни. Від учора в парламенті Верховної Ради зареєстровано та розпочато роботу міжфракційного депутатського об'єднання «Прифронтові території», в яке об'єднались всі колеги з регіонів, які в буквальному сенсі межують із війною. Ми будемо відстоювати інтереси Сумщини та Чернігівщини, Харківщини та Полтавщини, Донеччини та Луганщини, Дніпровщини та Запорізької області, Херсонщини та Миколаївщини, а також пам'ятати про наших мешканців в нашому українському Криму. Ми будемо відстоювати інтереси людей, які живуть на цих територіях, щоб вони отримували регулярну та якісну підтримку з боку держави. І це не формальність і не політична декларація, це наша спільна відповідальність перед мільйонами українців, які живуть поруч із фронтом і щодня відчувають на собі наслідки війни. Я регулярно відвідую прифронтові території Сумської області і не з чужих слів знаю, наскільки важке життя у тамтешнього населення і як сильно вони потребують нашої допомоги. Це спільний біль не лише прифронтових територій, це спільний біль всієї нашої країни. Згідно даними ООН, понад 12 мільйонів українців потребують термінової гуманітарної допомоги. Переважна більшість із них живуть саме в цих районах. 70% домогосподарств на цих територіях мають гостру нестачу води та їжі, 2/3 з них мають гостру нестачу лікарських засобів. Це наші люди, це наші громади, і ми маємо зробити все можливе, щоб вони відчували, що вони в цій біді не самі. Тому мета нашого об'єднання проста і складна водночас – бути сильним та відчутним голосом цих регіонів в нашому парламенті. Ми ставимо перед собою декілька задач: захист людей і надання їм потрібної якісної допомоги, створення умов для розвитку місцевого бізнесу, допомога громадам в робочих місцях і перспективи для розвитку, залучення ресурсів для відновлення всієї зруйнованої інфраструктури по цим територіям. І ми вже розпочали координаційну роботу з Кабінетом міністрів України, з місцевими військовими адміністраціями, з органами місцевого самоврядування, з представниками бізнесу та громад. І віримо, що спільними зусиллями ми зможемо зробити багато якісних та важливих речей для наших мешканців, які назріли вже досить давно. Я дякую колегам Олексію Красову, співзасновнику і співголові депутатського міжфракційного об'єднання «Прифронтові території», також Тамілі Ташевій, Олегу Семінському, Руслану Горбенку, Мусі Магомедову, Ігорю Копитіну, Сергію Козиру та Дмитру Припутню, з якими ми створили це об'єднання і будемо працювати спільно та продуктивно, щоб принести користь нашим людям на цих територіях. Єдність прифронтових територій – наша спільна відповідальність, а професійність рішень – це запорука не лише їхнього виживання, їхнього життя, а й майбутнє відновлення цих регіонів і всієї нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
Коли ми говоримо про прифронтові регіони, ми говоримо не лише про лінію оборони. Ми говоримо про території, де живуть люди, де є потреба до захисту, турботи, доступу до соціального захисту, до медичного забезпечення, до роботи, до базових умов життя. І наше завдання зробити так, щоб держава була присутня в цих територіях не лише у військовому плані, а й посилила свою присутність економічно, соціально там, де це потрібно, там, де зруйновані лікарні, інфраструктура, лікарні, школи, там, де бізнесу важко працювати, а людям виживати. Саме тому ми зробили міжфракційне депутатське об'єднання «Прифронтові території», щоб зробити вирішення існуючих у них питань пріоритетом для парламенту та уряду, і докладатимемо до цього всіх зусиль. Ми вже маємо конкретні напрацювання, які ми плануємо втілити в найближчому часі і винести на розгляд парламенту, щоб кожна прифронтова громада і її мешканці відчували турботу та підтримку з боку держави. Ми будемо тісно співпрацювати з урядом, з місцевими органами самоврядування, з військовими цивільними адміністраціями, міжнародними партнерами та бізнесом, щоб забезпечити прифронтові території ресурсами, необхідними для відновлення та сталого життя. Бо саме ці території після завершення війни стануть фундаментом нової України. Наша сила в єдності, і ми показали, що, об'єднуючи депутатів з різних фракцій, у нас є одна головна мета – це люди, які живуть поруч з війною. Слава Україні!